В Україні зараз страшенна криза із скороченням населення, і цей процес триває з 91-го року із прискоренням. Але справи стали дійсно катастрофічними після початку повномасштабної війни. І ось на днях ЦРУ опублікувала свою власну статистику народжуваності і смертності по країнам світу, де ми, звісно, очікувано посідаємо останні місця, та ще й з відривом. І хоч найбільший чинник у цьому війна, вона не є першопричиною. Але перш ніж я озвучу очевидні істини, трішки подивимося на цифри. Отже, народжуваність в Україні, згідно з даними ЦРУ, це лише 6 дітей на тисячу людей. Це нижче навіть, ніж у сумнозвісних Японії та Південної Кореї, у яких народжуваність біля 7 дітей на тисячу осіб. Звісно, можна сперечатися стосовно узагальненості і репрезентативності цих цифр, бо що таке 6 на тисячу? Адже народжує не все населення, а лише жінки і у фертильному віці. Вважається, що для того, щоб чисельність населення хоча б не зменшувалася, а трималася більш-менш на рівні, без урахування інших чинників, потрібно, щоб жінка народжувала 2,1 дитини. Ну, як би сухо і цинічно це не звучало. Це так званий коефіцієнт заміщення населення, коли дві дитини – це за тата і за маму, і 0,1 на випадок передчасної смерті, коли людина помирає ще до того, як вона сама народить власну дитину. Глобально у розвиненому світі зараз спостерігається спад народжуваності, про який я вже якось розповідав раніше. Ось, наприклад, у Сполученому Королівстві жінка народжує майже 1,6 дитини. Причому у 1960-х цей показник був вищий, ніж 3,2. Причини цьому, звісно, дещо, м'яко кажучи, інші, ніж в Україні. У Південній Кореї цей коефіцієнт заміщення є одним із найгірших у світі – 0,75 дітей на жінку. Це означає, що кожне нове покоління
буде майже на дві третини менше від попереднього.
І покоління – це час від народження людини до народження її дитини. І це десь приблизно 25 років. Тобто через 2,5 покоління, грубо кажучи, 67 років, населення Південної Кореї зменшиться вдвічі. І це у стерильних умовах, без війни і без катаклізмів. А що ж означає ця цифра 6 дітей на тисячу людей в Україні? Ну, допустимо, що, наприклад, жінок у нас від 18 до 50 років десь 20-25% від всього населення. Тож 250 жінок на тисячу людей. Тепер ділимо 6 на 250 і множимо на одне покоління, тобто 25 років. І виходить 0,6. Ну, це дуже приблизний такий висмоктаний із пальця коефіцієнт заміщення населення в Україні. Одночасно з тим, 18,6 осіб на тисячу людей в Україні помирає щорічно. Слідом ідуть Литва і Сербія з 15 смертями на тисячу людей. А нормальний показник по світу взагалі 11,5 смертей на тисячу людей. Це щоб ви розуміли, де ми знаходимося порівняно з іншими країнами світу.
Тож в Україні на сьогодні живе 38 мільйонів. І з такими темпами населення зменшиться вдвічі за наступні 35 років. І це без урахування смертей на війні, які неможливо порахувати, які взагалі є секретною інформацією, а також без урахування мільйонів біженців, що їдуть і будуть їхати з України. В першу чергу це жінки та діти. З іншого боку, африканські країни, такі як Нігер, коефіцієнт заміщення аж 6,82, найвищий у світі. І я не нагнітаю, я лише кажу сухі цифри. Це очікувана і зрозуміла ситуація України, де точиться повномасштабна війна, кінця якої не видно, і це одна із цілей Росії – знищити Україну, у тому числі демографічно. Але як нам бути? Під час війни здається, що ніяк. Хіба що відстрочки багатодітним родинам це і є мотивація народжувати більше дітей. Але чим довше війна триватиме, тим глибше буде ця криза, тим складніше буде з неї вибратися. Більше людей загине, більше стануть інвалідами, менше жінок народить через страх та невизначеність, більше біженців за кордоном обростають зв'язками і не повернуться після закінчення війни. Стає все очевидніше, що доведеться запрошувати до себе робочих мігрантів. Але Україна не може конкурувати з Західною Європою за умовами, тож їхати будуть з самих бідних і знедолених країн Африки і Близького Сходу. І як показує досвід Сполученого Королівства, наприклад, це ще та бомба сповільненої дії, негативний ефект якої британці зараз тільки починають усвідомлювати. Низькокваліфіковані працівники хоч і закривають негайні потреби суспільства у робочих руках, але у перспективі життя до досягнення пенсійного віку вони обходяться державі значно дорожче, ніж приносять до скарбниці. Мігранти, які заробляють половину середньої заробітної плати тут у Англії, насправді становлять тягар для держави у понад 150 тисяч фунтів стерлінгів. Водночас висококваліфіковані мігранти, які заробляють на 30% більше за мінімальну заробітну плату, приносять чистого внеску у розмірі 925 тисяч фунтів стерлінгів. Але крім цього, є така річ, як культурні, релігійні, інші відмінності, які будуть створювати конфлікти, а також піднімати рівень криміналітету в Україні. Це те, що спостерігається зараз тут. Перспективи зовсім не радужні. Я бачив опитування стосовно найдієвішого вирішення проблеми, і найбільшу кількість голосів отримала опція державної допомоги по народженню дитини. Це, безперечно, дуже важливий дієвий інструмент, але, як на мене, далеко недостатній. Адже родина, яка без допомоги не народжувала б, навряд чи зможе дати дитині пристойну освіту та якість життя порівняно із родиною, яка так чи інакше народила б, бо впевнена у майбутньому і у своїй спроможності самостійно виростити дитину. Тож є ще й інший ризик. Коли закінчиться війна і кордони відкриють, звісно, деякий відсоток біженців повернеться додому. Але підозрюю, що значно більше людей поїде, щоб воз'єднатися зі своїми родинами за кордоном. І це буде такий іще один суттєвий удар по демографічній складовій.
Як айтішник, я мав в Україні змогу добре заробляти і сплачувати податок лише 5%. Як то кажуть, міг купувати сир по 500 гривень. Тож чому я поїхав за кордон, де все чуже, де 40% зарплатні я віддаю у податки і ще 20% за дорогу оренду і щоденні витрати, які значно вищі, ніж в Україні? А тому, що я не бачив перспективи за 25 років незалежності. Було відчуття, що ми нікуди не рухаємося, а якщо рухаємося, то кудись не туди. Я хотів дати кращу якість життя і впевненість у майбутньому своїм дітям, якої я сам не мав. Я, звісно, не експерт, але, на мою думку, справа у нашому менталітеті. Як би це дивно не звучало. І в травмах після розпаду Радянського Союзу, де кожен, переживши різні позбавлення та злидні, зараз робить все при найменшій можливості, де б щось десь відірвати. У нас все можна порішати, у нас тижня не проходить без чергового корупційного скандалу. Будь то контракти на постачання трусів, на закупівлю яєць, на забудову у історичних місцях чи зашивання грошей у матрацах ненажерливими очільниками ТЦК. І навіть під час війни, загрозі існування самої держави, разом з тим всіх цих нагрітих, нагрітих місць, на яких сидять наші дорогі чиновники, це нікуди не поділося.
И одновременно хочу обратиться ко всему народу Украины. Первое. Первое. Хочу попросить прощения.
Тож мої наївні думки – це те, що потрібно нарешті, щоб органи протидії корупції дійсно почали працювати ефективно, щоб покарання навіть за найменші злочини було таким суворим, щоб одна думка про це десь вкрасти чи щось порішати викликала тремтіння, як це було у Сінгапурі. А не так, що поки йде розслідування, активи швиденько переоформляються, а сам підозрюваний вже не без допомоги впливових зв'язків, звісно, прогулюється вулицями Монако. Потрібно, щоб максимально були автоматизовані процеси, які потребують простої ручної праці. Вкладати у якісну освіту та інфраструктуру. Це банальні речі, які я кажу. Але чому цього не робиться? Потрібно, щоб економіка була відкрита для залучення іноземних інвестицій і створення умов, привабливих для приходу в Україну іноземного бізнесу. Щоб були конкурентні податки і без регулювання країни, щоб приваблювати кваліфікованих спеціалістів, пропонуючи їм вигідні умови, як це роблять ті ж самі Нідерланди, наприклад. А не так, що іноземні інвестори чи навіть донори дізнаються про українську практику під назвою «підмазати». Потрібна інноваційність у технологічних галузях, спрощення процесів, усунути людей максимально від усього, де можна нагріти руки. Бо добре сидіти і схитрожопити – це у нас національна чеснота. Щоб від сплати комуналки до відкриття бізнесу все відбувалося онлайн, в автоматичному режимі, де немає навіть змоги корумпувати якісь процеси.
І ми можемо як завгодно ставитися до людей, що поїхали за кордон, як до зрадників, з презирством, списувати їх з рахунку, але суть у тому, що вони є найціннішим ресурсом для відновлення демографічної ситуації в нашій країні. Набагато бажанішим, ніж ті люди зі Сходу чи Африки. Але європейські країни вже і самі не зацікавлені їх відпускати, адже також мають демографічну кризу іншої складності, яку вони частково перекривають за рахунок українських біженців. Вже витрачені кошти на їх підтримку, на допомогу з житлом і з працевлаштуванням, тож тепер вони ладні конкурувати з Україною за те, щоб ці люди залишилися. Ну, не всюди, звісно. Але навіть та ж Польща, яка на десятки років обігнала нас у розвитку, втратила мільйони свого населення через еміграцію працездатного населення до Євросоюзу. Лише у Великій Британії зараз щонайменше живе 700 тисяч поляків, у Німеччині взагалі до 2 мільйонів. Звісно, їм потрібно культурно близькі українські робочі руки. І я не вірю, що вони їх відпустять, бо вони, на відміну від нас, мислять прагматично. Тож вчити власну історію, культуру для виховання патріотизму – це важливо. Але найголовніше – це чи Україна може надати людям висококонкурентні умови, надати захист і стабільність. Саме це буде спонукати їх жити в країні, захищати її і бути її патріотами. Кожен з нас має право думати в першу чергу про своє власне життя і свою родину. Це взагалі інстинкти самозахисту і материнства. А що натомість робить наша держава? Відмовляє у консульських послугах так званим ухилянтам? Намагається домовитись з державами про ледь не примусове повернення людей? Домовляється щодо скасування виплат, аби вони поверталися? У той же час у черзі на розгляд лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ці всі дії не будуть мати практичного результату. Зате медійні ще й які. Люди відчувають, що йде полювання за їхніми душами і повністю розривають зв'язки з батьківщиною. Чи це те, що потрібно? Можливо, потрібно просто перестати давити на мораль і нарешті усвідомити, що прагматичний підхід – це єдине, що може спрацювати. І однією з таких дій міг би бути дозвіл на подвійне громадянство. Ну, може, виключивши з цього закону Росію. Але після цієї всієї метушні, галасу, які розділяли суспільство, президент анонсує створення Міністерства єдності. Щоби що? Недостатньо існуючих інститутів? Міністерство економіки, Міністерство фінансів, освіти, Міністерство цифрової трансформації, Державна податкова служба, НАБУ, САП, НАЗК. Цього недостатньо?
Мають добре працювати існуючі інститути, а не створювати нові з поетичними назвами заради хайпу і піару. І 30 років таких справ перевели Україну у цю сраку. І не тому, що на нас накладене прокляття небесами або магнітні бурі впливають на те, як приймаються рішення. Покоління за поколінням не закінчується дерибан і популізм. І ось дійшло до того, що зараз стоїть екзистенційне питання існування українського народу і держави. До нових зустрічей!